Керівництво Державного банку та Черкаської обласної військової адміністрації домовилися про співпрацю. Стосується вона програми компенсації частини відсотків за кредитами для мікро, малого та середнього бізнесу. Програма передбачає додаткову компенсацію частини відсотків в обсязі 5% річних за кредитами, наданими в рамках державної програми «Доступні кредити 579» на реалізацію інвестиційних потреб.
Дуже вам дякую за цю можливість, щоб ми можливість допомогти вам і допомогти банку для того, щоб розвивати бізнес. Тільки стійка економіка зможе перемогти в цій війні.
Окрім того, існує ще кілька програм, які можна було реалізувати в регіоні, зазначають представники фінустанови.
Програма ветеранського бізнесу, і я вдячна нам всім, що ми підтримуємо програму з компонентом і фокусом на ветеранський бізнес. Друге – це програми для енергетики. Я не бачу в достатній кількості проектного фінансування тут, в Черкаському регіоні, клієнтів, які щось будують під майбутні фінансові потоки.
А ще проєкти, де можна отримати міжнародну допомогу на розвиток бізнесу. У Черкаській обласній військовій адміністрації підтримують ініціативу партнерів та зауважують, економіка під час війни дійсно потребує додаткових зусиль. Підтримка програми «Доступні кредити 579», навколо якої відбудеться співпраця сторін, це важливий компонент розвитку регіонального бізнесу. Проєкт вже має свої результати.
З початку дії програми підприємці області залучили близько 16 мільярдів гривень кредитів, які були спрямовані на придбання і модернізацію основних засобів, забезпечення енергонезалежності бізнесу і фінансування оборотного капіталу. Цьогоріч ми в області запускаємо новий проект, який спрямований на підтримку соціально відповідального бізнесу, який розвивається. Так, підприємці, які працевлаштували від 1% робітників з-поміж саме ветеранів, учасників бойових дій, мають право на відшкодування з обласного бюджету 5% ставки за кредитом, який вони взяли на інвестиційні цілі.
На цей напрям з бюджету області вже виділили майже 2 мільйони гривень. І це лише початок, додає очільник області. Тут впевнені, успіх у секторі економіки дозволить розвивати оборонний комплекс, а отже, веде до перемоги та зміцнення держави.